Коли сіяти укроп у дві тисячі двадцять п'ятому році? Здавалося, простіше не буває. Кинув насіння в землю, і він виріс. Але щоб укроп був запашний, густий, не стрілкувався завчасно і давав врожай довго, треба знати кілька важливих речей. У цьому відео ми розкажемо, коли саме сіяти укроп навесні, як доглядати за ним, щоб він не гірчив, і які дні за місячним календарем у квітні та травні найсприятливіші для посіву. Дивіться до кінця, і ваш укроп буде як у бабусі на базарі, зелений, соковитий і пахучий. Укроп – одна з найневибагливіших культур. Він витримує навіть невеликі заморозки, до мінус три, мінус п'ять. Тому сіяти його у відкритий ґрунт можна вже з середини березня, якщо погода дозволяє. Але найкращі строки з початку до кінця квітня і в першій половині травня. У дві тисячі двадцять п'ятому році орієнтуйтесь на такі строки. Південь України з двадцятого березня до двадцять п'ятого квітня, центр і схід з першого до тридцятого квітня, північ і захід з п'ятого квітня до десятого травня. Сіяти можна у кі-, декілька разів з інтервалом десять-чотирнадцять днів, щоб мати свіжу зелень довше. А ще, хочете, щоб укроп зростав постійно, сійте його під зиму в листопаді або влітку після збирання ранніх овочів. Перед посівом насіння краще замочити на одну добу. Воно має ефірні олії, які сповільнюють проростання, а після замочування підсушити до сипкого стану і сіяти в борозенки глибиною півтора-два сантиметри, міжряддя п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Укроп любить вологу і світло. Якщо росте в тіні, буде витягнутий і блідий. Якщо недостатньо поливати, рано піде в стрілку. Найкраще росте на легких, добре дренованих ґрунтах. Ще один лайфхак. Щоб укроп довше залишався зеленим і соковитим, не давайте йому пересихати. І не переборщуйте з азотними добривами. Від них він росте швидко, але втрачає аромат. Цікаво, укроп відлякує шкідників від капусти і моркви. Тож сіяти його поруч з цими культурами – подвійна вигода. Тож, як і обіцяли, сприятливі дні для посіву укропу в квітні-травні дві тисячі двадцять п'ятого року за місячним календарем. У квітні дев'яте, десяте, тринадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцять друге, двадцять п'яте квітня. У травні восьме, дев'яте, дванадцяте, тринадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцять перше травня. У червні шосте, сьоме, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте червня.
У липні четверте, п'яте, шосте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте липня. В серпні п'яте, шосте, сьоме, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте серпня. Ці дати відповідають фазі росту місяця або знакам, що стимулюють розвиток зелені. Якщо відео було корисним, збережіть його, поставте лайк і підпишіться на канал.